Тобто це, ну, дійсно місяць, в якому дуже концентруються дві полярні сили, вони рівнозначні. І з одного боку на горизонталі ми маємо яку історію? Через бадзи, через метафізику даоську ми дивимося і бачимо, що є рік змії і є місяць свині, і ці двоє, вони знаходяться в фазі конфлікту. Тобто ми будемо спостерігати і можемо навіть це свідчити як метафізисти, конфлікти інтересів. Тиць зафіксували, ага, конфлікти інтересів, ого, окей, між ким і ким? Між старим світом і новим світом, тому що рік – це фундаментальне, да, автентичне, древніше, давніше, і новим світом. Місяць – це молодше щось, молодняк. Інновації, технології, да, будемо так казати, технократія, автентика, можна навіть сказати, технократичність, природність, ну, ось цю горизонталь просто зрозумійте. Тепер дивимось по стихіям. Місяць, верніше рік у нас вогню, а місяць води. Так, вода гасить вогонь. Тобто в цьому конфлікті молодняк, інновація, бо місяць у нас свині і це вода. Вода як стихія здатна подавляти вогонь, погасити вогонь. Логічно? Ну, <laughs> реагуйте, буде цікавіше мені мій монолог тараторити. Логічно, вода гасить вогонь. А запрошую вас на територію осмислень. Давайте розвивати свій вібраційний інтелект разом. Да? Це не логіка, це трішки глибше, чиста вібраціологія, але тут присутня логіка. Рік вогню, вогнений, змія вогнена. Тобто, виходить, в цій сутичці конфлікт інтересів вже природньо ми будемо помічати, що є певні преференції, перфектні переваги у молодняка порівняно з старою імперською системою. Окей, зафіксували.